Яка сила за вами стоїть? Буде три варіанти, загадуйте свій варіант один, два, три, і зараз будемо розкривати, які сили стоять за вами. Ну, перше, що яка інформація для вас іде зараз, тут і зараз, і важливо, що у вас є соперниця, і вона на вас магічить. Це комусь треба почути, зверніть на це увагу. Вам треба це закрити. Тут е, у вас якийсь кармічний контракт з нею з минулих життів, ви віддаєте откуп. Е, цю інформацію, значить, ви маєте почути. Які сили за вами стоять, які сили, да, тут перехоплюють ваші дари, ваші здібності, можливо. Дуже часта історія, коли людина розпаковується, на неї ставлять крадніки. Для чого? Для того, щоб ви розкрили свою силу. На вас магічать, це проходять, напевно, дев'яносто відсотків, тільки пройшовши магічні війни, битви, тільки тоді ви йдете в магію і розпаковуєтеся. Да, на вас тут є зглаз, в когось це буде якась подруга, друг. Зверніть на це увагу. Які сили за вами стоять? Які сили за вами стоять? Тут, дивіться, мене прийшли дивитися шамани, да, тобто можете почитати в інтернеті, у вас спить сила шамана, як її розпаковувати, також шукайте в інтернеті. Тут ви працюєте з Богом, який Харон, який переводить душі. Після смерті переводить душі. Це також підійде тим езотерикам, або ви розпакували силу, розпаковуєте, або ви взагалі не задаєтесь запитанням, але ви маєте навички, здібності, тому він є вашим охоронцем. Це той мужчина, який працює з духами, да, коли тіло у нас помирає, душа наша йде в переход. Можливо, вас, можливо, мене будуть дивитись медіуми, так як і я, коли душа застрягла між світами, да, до вас можуть приходити у сні, або ви можете відчувати енергетику, що біля вас хтось знаходиться, ходить по квартирі, да, там, і так далі. У мене також таке є, і я душі пер, е, проводжу до Творця, проводжу, тому що е, душа застрягла між світами. Але дуже важливо в цій роботі не просто їх переводити, а розбиратися, чому вони тут застрягли, і допомагати їм здійснювати цей переход. Хто ваш, хто стоїть за вами, яка сила? За вами стоїть Харон. Можете почитати в інтернеті більше інформації. В когось буде чітко проігруватись, що це людина якась з вашого роду, сім'ї, предки хочуть, щоб ви працювали з родом, щоб ви працювали з духами і щоб ви були в своїй місії. Тому зверніть на це увагу.
Другий варіант, хто загадав, яка сила за вами стоїть. Дивіться, яка сила за вами стоїть. Тут також інформація йде для вас магічний негатив, тут на вас є морок, ви з якоюсь особою посварилися, і вона хоче вами кукловодити. Вона садить вас в ментальну клітку, в магічну клітку, тому вам важливо провести чистку і поставити на себе захист обов'язково. Бачите, питаюсь, яка сила за вами стоїть, а нам наголошують на магічних негативах, які є на вас. Зверніть на це увагу. Да, карта води, очищення обов'язково проведіть. Да, тоді вам відкриються дороги. Можливо, у вас була просадка по фінансах, це також признак, що на вас магічать. Буде продвиження, переміни хороші в житті. Добре, давайте запитаємося, які, яка сила за вами стоїть. Карта мудрості сови. Карта мудрості сови. Можливо, ви займаєтесь рунами, або вам треба звернути на те, щоб рунами займатися і роз, розрушити магію. Тут за вами стоять дві богині. Дві богині за вами стоять, це Геката і Лада. Почитайте в інтернеті про цих богинь. Геката – це темна богиня, яка є покровительницею усіх відьом. От вона стоїть за вами. Але це не означає, що, ви, що весь світ має впасти вам до ніг, тому що за вами Геката стоїть. Геката, вона дуже вимоглива, я працюю з нею також в роботі, на сеансах регресу ми часто з нею зустрічаємося. Вона хоче, щоб ми, відьмочки, відьмаки, навчалися. І якщо ви не навчаєтесь, не розвиваєтесь, повірте, вона вам дасть по шапці за те, що вам сила дана, і покровительство її є, але ви не розвиваєтесь. Тому, знаєте, як кажуть, на Бога надійся, але сам не плашай. Тобто сила хоче від вас, щоб ви розвивались, вчились. І, карт, і е, богиня Лада також вона є помічницею налагодження всіх сфер життя. Почитайте за ці дві богині, глибше вивчіть аспекти, як з ними працювати, да, що саме ці богині несли для світу, для людей, і прислуховуйтеся, чим вони займалися. Оце така підказка для вас. І третій варіант, хто задав, хто загадав, ну, у мене тут звіздочоти, тут магії, тут різного роду можуть бути езотерики. У вас багато знань, але багато знань ще не розпакованих, тому що карта, книга закрита. Ви та особа, відьма, відьмак, жрець якийсь, які займаються чистками. Да? Оце ваша стихія на сьогоднішній день. Падає карта жреця, за вами стоять родовий жрець, якийсь мудрець з вашого роду. Це ваш предок, який був Магом, який був, можливо, наставником, учителем, да, можливо, відлюдником мені йде з потоку. Це ваш кровний родич. За вами стоїть предок, який хоче вам передати свої знання. Тому вивчайте це питання глибше з кимось. І випадає вам карта Одіна, за вами стоїть е, ваша сила, е, за вами стоїть Бог Одін. Також почитайте в інтернеті за нього, е, чим він допомагає, чим саме він займається. Да? Він тут допомагає вам якісь залежні ситуації проходити, е, і він закриває від вас у цих ворогів крис. Зверніть увагу на тему алкоголю. Тут закривайте ці теми. Прийшов час працювати, розвивати себе в езотериці, розпаковувати свою силу, а не займатися якимись токсичними справами. В кожного це своє. Карта дурману – це і про алкоголь, і про куріння, і про різного роду залежності, це в тому числі і токсичні стосунки, все туди. Хочуть, щоб ви е, працювали, працювали над цим. Давайте візьмемо підказки для всіх трьох варіантів від, від цих сил, які за вами стоять. Кажуть, що ти повинен розв'язати, повинна розв'язати пробої, які на сьогоднішній день йдуть на тебе. Розв'яжи оці клубки магічних негативів, розв'яжи кармічні вузли свої, тому що на сьогоднішній день ти до кінця не усвідомлюєш, чим ти володієш, як можливо керувати. Да. Тут вам треба нову сторінку свого життя розпочати, позакривати якісь прокляття родові, обов'язково з цим працюйте, і тоді ви вийдете в енергії класні, вийдете в свої енергії, випадає Верховна Жриця, енергія ісцелення. Всі ваші сили, які сьогодні вийшли на цьому розкладі, хочуть, щоб ви зцілювалися. Працюйте самі над цим, якщо не виходить самим, звертайтесь до практиків. Приходьте до мене на регрес, ми будемо зцілювати, закривати ваші контракти минулих втілень, ваші родові контракти і так далі, і так далі. Тобто тут хочуть, щоб ви працювали над своєю енергією, щоб ви розвивалися, да? Але важко розвиватись, коли на тобі багато негативу, багато нерозв'язаних кармічних вузлів. Оце все треба ісцеляти. На сьогоднішній день такий меседж вам посилають. Хто хоче індивідуальну консультацію, розпаковку саме твої, своїх здібностей, пишіть мені в Директ, записуйтесь на консультацію, і я поглиблено дам розпаковку, яких сил вам необхідно, вам, тому що це загальний розклад, він не може резонувати усім.